Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 12 годину. Сьогодні у Дніпрі діють стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Компанія «Укренерго» надала нові ліміти споживання електроенергії на цей день. Вони дозволяють вимикати світло в місті згідно з погодинними графіками. Тривалість відключень від 3 до 5 годин. Приватними енергопостачальними компаніями знеструмлено 26 котелень та теплорозподільні ремонтні роботи по вулиці Старокозацькій. Водопостачання на цій вулиці тимчасово припинено, а також на ділянці від Троїцької до Воскресенської. Його відновлять протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на ваших екранах. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. За добу до поліції Дніпра надійшло 11 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 27 про вчинення домашнього насильства. Усі перевіряються. Розкрито 40 злочинів, в тому числі умисне вбивство, незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами, вчинення хуліганських дій, крадіжки. І про приємне. За минулу добу в місті народилось 16 немовлят, 10 хлопчиків та 6 дівчаток. Двох немовлят народили жінки-переселенки. На автобусні маршрути в Дніпрі вивели півсотні додаткових машин. Нагадаю, через важку ситуацію в енергетиці в місті від учора не діють навіть технічні рейси тролейбусів та трамваїв. Тягові підстанції знеструмлені. Тому на дороги вивели більшу кількість автотранспорту.
На поточний момент це практично ліміт можливості по автобусним паркам. По-перше, через сезонну захворюваність, в тому числі і водіїв, бо вони занадто часто контактують з пасажирами, з іншими людьми, та через те, що під час мобілізації люди з категорії Д користуються підвищеним попитом, і багато водіїв з Дніпра, вони зараз у лавах Збройних сил України. Цього, на жаль, не вистачає при зупинці електротранспорту, але маємо те, що маємо, і дуже сподіваємося, що після 26-го електротранспорт відновить свою роботу хоча б у якості технічних рейсів.
В Дніпрі з минулого року курсують комунальні маршрути. Вони перевозять пасажирів з віддалених районів міста. Це великі та зручні автобуси, що особливо корисні для пільговиків. Кожен може вмістити 80 людей.
Сейчас эти маршруты связывают Краснополье с центром. Улица Росси – это Мирный, с улицей Вокзальной. И Авиаторская с центром.
Все ломается, все кружится, но благодаря слесарной группе это все восстанавливается. Стараемся в кратчайшие сроки это все делать.
На березі Карачунівського водосховища, що у Криворізькому районі, рибоохоронний патруль виявив 1,5 тонни риби. У човнах, ящиках та сітках були карасі, окуні, щуки та сазан. Улов невідомих браконьєрів інспектори оцінили у майже 13 мільйонів гривень. Зловмисників наразі шукають.
Рибоохоронний патруль відпрацював територію області водойоми. На одному місці, це на Карачунах, було знайдено місце, де була знайдена риба і човни. По даному питанню ми обсчитали, визвали поліцію, поліція встановлює, хто робив це правопорушення.
Ситі навіть у блекаут. Відтепер у школах Дніпра під час тривалих відключень світла містяни матимуть змогу приготувати їжу. Для цього у закладах освіти зробили все необхідне. Як знайти ці особливі пункти незламності та скільки їх загалом?
Включаємо плити. Тут у нас обов'язково будуть чергові. Плити у нас працюють 4 плити, по 4 комфорки. Можуть кілька сімей можуть прийти там. Це у нас спеціальні 300 літрів у нас оці споруди. Можна зігріти зарані. Ми будемо підігрівати, включати генератор і будемо чекати людей.
За вказівкою міського голови Бориса Альбертовича Філатова в 10 школах міста було розміщено генератори відповідної напруги, які дозволяють включити на харчоблоках електроплити для приготування швидкої їжі містянам.
Піца для України. Шеф-кухар зі Сполучених Штатів Америки перелетів океан, щоб підтримати українську малечу. Корі Уотсону довелося замішувати тісто майстер-клас у Дніпрі в шелтері для переселенців.
Він має на меті провести такі заходи не тільки для дітей, які проживають на шелтерах міста Дніпра, а також на шелтерах міста Харків, міста Львів, інших міст, а також для людей, які проживають в районах, які безпосередньо знаходяться близько.
У нас обычный, колбаса не такая, там другая. И базилик используют.
This pizza is no
Вона є одночасно і дуже простою, і дуже смачною.
best restaurants in Naples, Italy. My mission is
На прикладі такого простого заняття, як приготування піци, я хочу показати, що волонтери зі всього світу не мають боятися і можуть приїжджати до таких міст, як Дніпро, допомагати і робити навіть щось просте, наприклад, піцу.
craft.
Юні танцівники дніпровського колективу «Силует» разом із батьками та хореографами після початку повномасштабної війни стали волонтерами. Вони виготовляють прапори, білизну, маскувальні сітки, збирають медикаменти, продукти та солодощі. А після кожного тренування діти роблять обереги та листівки для воїнів ЗСУ.
Наприклад, вивчаючи танець «Калинова доля», було завдання для дітей, які саме танцюють цю композицію, що треба знайти легенди про калину, чому саме кущ калини був, що його поєднує з нашою країною, що поєднує його як оберіг. На наступному занятті вони кожен розповідали, яку легенду вони знайшли. На сьогоднішній день ми зафіксували 14 легенд про калину.
Не покладаючи рук, виготовляли обереги, ось такі мотанки, ось такі янголи зараз у нас є. Вони з серцями, патріотичні, виготовляють і шапочки. Все це ми передаємо до наших лав Збройних сил України.
З початку повномасштабної війни Дніпропетровщина стала прихистком для людей, які були змушені покинути свої домівки. Найбільше переселенців їде з Донеччини. Далі історія про родину із Бахмута. Жінка з двома дітьми помістила все своє життя у три валізи.
Всю ночь плакала перед тем, как ехать вообще. Да, нас приютили, можно сказать. У нас настолько здесь всю жизнь насыщена, что мы не успеваем задуматься о плохом.
Падать нужно, чтобы не задели осколки, прикрывать голову руками.
Полтора месяца мы на полу в коридоре проспали, а потом, когда уже почувствовали, что не очень там безопасно спать, мы перебрались в подвал.
Дніпрянка Юлія Струкова малює киці, допомагає нашим воїнам. Жінка продає портрети, на яких зображені хвостаті, а виручені кошти донатить на ЗСУ.
Їх 6, получається, і це ті, які я виставила, і вже 5 куплені, лише один залишився котик. Тобто я не очікувала, що настільки швидко люди зацікавляться моїми котиками та настільки швидко їх куплять, щоб допомогти.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!